Вчорашньому відео Reels ми з вами розбирали словосполучення last year. І я отримала декілька ось таких коментарів. Люди цікавляться, чому там нема звука Т, а чому там звук Ч. Це стосується правил вимови в англійській мові, швидкої вимови в англійській мові. Так, дійсно, у стандартній вимові ми маємо почути last year. Закінчується на звук Т, а слово year починається зі звука Й. В швидкій англійській мові ці слова поєднуються і вимова змінює звук Т. По-перше, це може звучати так, як в мене last Т і plus Й змінюється на Ч. Last year. Last year. Або ж це може бути навіть last year. Last year. Dropped, з drop T, коли звук Т зовсім випадає, і це буде last year. Last year. Давайте послухаємо декілька носіїв, які вимовляють це словосполучення.
Me last year and said
Written three books last year, but
Last year. The
Last year as
Last year and
Якщо вам хочеться більше дізнатися про вимову в англійській мові, будь ласка, заходьте до мене на курс «Долай бар'єр», де ми не лише вчимося говорити, а також працюємо над вимовою.